Привіт, шановні глядачі та глядачки, з вами leoric, ласкаво прошу на канал, і ми повертаємося до проходження Мафії, ремейку першої частини Definitive Edition. Українською, звісно ж. І в нас намічається якась супер цікавезна місія. Всім дякую велике за підтримку минулих серій, за всі ваші лайки, коментарі, перегляди. Тож продовжуємо. Беріть якогось смаколика під перегляд, вмощуйтесь зручніше та мерщій відправляємось вирішувати наші мафіозні питаннячка. Нам потрібно прибрати Джелотті. Давайте я зайду сюди, подивлюсь, може тут на щось є цікавеньке. У, який гарний вигляд. Це просто закинута кімнатка. Гаразд. Ходімо. Мені здається, що ця місія буде супер цікавою насправді. Дивіться, всі вже озброєні до зубів. Так як почалась оця вся катавасія з Морелло. Зброя лежить просто всюди насипом. Насипом всіяно все. Досі не було жодних проблем. Це чудово. Це класно. Ага. Мені ще й отак от просто і не вийти. Прикольно. Угу. Я так розумію, треба йти в гараж, вибирати собі якесь файне авто і відправлятися в порт. А там же мене Полі з Семом проінструктують. Ого, 37 автівок вже у власності. І мотоцикл. Знаєте, що я хочу зробити? Я хочу взяти мотоцикла. Хочу взяти мотоцикла, але я його десь на дорозі поміняю на іншого. Якщо мені попадеться інший мотоцикл, або якщо я побачу якусь іншу файну автівочку. І заодно її збережу собі в гараж. Розумно? Дуже розумно, я рахую. Тільки отак от без шолома їздити супер нерозумно, але що вже зробиш? Таке життя.
Так, обережно. Різкий поворот. Піде. Йой, мені здається, що в грі за весь період часу, що ми грали, навіть якось погода помінялася, якийсь вже інший сезон, інша пора року. А може, мені всього лиш здається. Ну що ж, дивіться, які тут класні автівки. Знаєте, що я придумав? Що я придумав? Я придумав одну класну штуку. По суті, якщо я сідаю на автівку, дивіться. Якщо я сідаю на автівку, то вона вже має бути в мене в гаражі. Тобто отак от оп. Трошки типу поїздив, усе. А там вже буде видно, чи вона додасться в гараж, чи ні. Увага, увага! Всіх посадять, але ви повинні пред'явити квитки. Вам також буде виконано пошук з міркувань безпеки. Дякуємо за ваше терпіння. Ага, вони будуть обшукувати. Ну, я можу не переживати, в мене при собі зброї немає.
Galati always throws the swellest parties.
Staff only.
You remember?
Guests wait in line.
Доступ тільки для персоналу, відвідувачі чекають в черзі. Так зачекайте, мені що? А ви не знали, що все це задоволення коштувало майже 5 тисяч доларів? Хто цей такий Жилоті? Він працює в мерії.
So he's a fucking grifter.
Ага, або він якийсь обманщик. Або він просто працює в мафії. Або на мафію. От і все.
I didn't know what to do with it when it got left to me. You know, it was 1930. Who's gonna buy it?
Зачекайте, так мені треба повністю достояти в черзі, чи що? Опа.
You know how to drive that thing?
Полі, здоров.
You better hope I do.
Чи можете це контролювати? Тобі краще на це розраховувати.
It's gonna save your ass once Galati's head is popped.
Цим я врятую твою дупу після того, як ти знесеш голову Джилоті.
Sam's over by the dock building figuring out how to get you on board.
Сем біля будівель порту, він думає, як підняти тебе на борт. Угу. Зрозумів. Боже, подивіться на цей корабель. Дорого богато.
Reason I voted Democrat.
Тут вся еліта зібралась, тут чисто
Finest family in the city.
No doubt in my mind.
багатії. Найкрутіша сім'я в місті, я не сумніваюсь.
And all this after the loss of his
І це після втрати сина.
Clear up this city, you know.
Він очистить це місто, ось побачите.
And he can throw one hell of a party.
Він також знає, як влаштувати вечірку.
Розклад заходів. Роберто Джелотті запрошує вас на захід. Чудова вечірка з нагоди дня народження на борту Lost Heaven Queen. Посадка 15:00, виїзд 16:00. Їжа та напої з 16 до 17, конвенція 19:00. Нічні розваги капітан Вільям Портер та екіпаж королеви Загублених Небес проведуть вас вгору по Вест-Рівер, а потім через центральний острів до високих пагорбів Біч-Хіл. Ми всі зможемо насолодитись краєвидами набережної Сент-Пола, де на нас чекатимуть баржі з феєрверками, які будуть запущені в кульмінаційний момент заходу. Ну, буде класно, буде класно.
Who is this? Terrence. I'm not sure we've been introduced.
І я на халяву зможу побувати на цьому паромі, подивитись на ці краєвиди. Ну і завалити, звісно, Джелотті, не без того.
Sure you are. Heard all about you.
Здоров, Семе.
You don't look like a guy with an invite.
Ти не схожий на запрошеного.
I got friends.
У мене є друзі, але не такі.
Just not these kind of friends. Well, I'll tell you what I got. Sailor back there who works on the steamer.
Тоді я покажу, що маю. Матрос працює на пароплаві, його сильно вдарили по голові, але його білий одяг не пошкоджений.
His head hit something heavy. You understand he white suit's fine.
Them.
Thanks. I'll go find
Дякую, піду подивлюсь.
Someone's head near explode in Shanghai.
Прикол. Запит на захист Джелотті до всіх зацікавлених. Я пишу з приводу заходу, який я організовую для королеви втрачених небес. Сьогодні мені повідомили про потенційну загрозу моїй безпеці. З цієї причини я маю намір залучити на борт власну службу безпеки. Також я очікую наступного. На борт парому допускаються лише особи з квитками. Ваш екіпаж не буде допущений в зону бару, я маю намір провести час тільки з найближчими друзями. Вся команда Lost Heaven Queen повинна звертати пильну увагу на підозрілу поведінку. Роберто Джелотті. Ну, це буде важка місія. Фактично місія нездійсненна. Ми, знаєте, ми як Том Круз будемо. Томас Анджело, тільки Том Круз. Як Том Круз, тільки Томас Анджело. У, Морелло. Класно, вони намалювали фактично обкладинки журналів під персонажів гри. Так, і де ж тут в нас знаходиться одяг матроса нашого? Десь мені Сем залишив, а де саме? Бог його знає. А, ось о. А Томі личить.
<laughs> Трошки рука заважає. Так його можуть легко знайти. Але я думаю, що його знайдуть, коли вже ми відпливемо, коли вже буде пізно. Гаразд. Пора потрапити на корабель.
Know you'd get a real job someday.
Я знав, що одного дня ти знайдеш серйозну роботу.
So remember, play it cool.
Пам'ятай, спокійно, як тільки ти трошки розслабишся, знайди плювальницю, прибиральницю.
Gone some ways over the water, find a gun. Janitor stashed it in the bathroom.
Прибиральниця залишила її в ванній кімнаті.
Sure. Then get up on the roof.
Потім піднімись на дах, дочекайся, поки Джелоті почне говорити, розбий його і змотуйся.
Wait for Galati's speech, pop him when he's done. How do I get away? Paulie's borrowed a speedboat.
Як мені втекти? Полі позичив швидкісний катер.
After the speech, there's fireworks.
Після промови буде феєрверк, ми рушимо, як тільки їх побачимо.
We'll come soon as we've seen.
You better be there on time.
Окей, зробимо все вчасно.
Don't worry. It'll go smooth like eggs in coffee.
Та все просто, все пройде як по маслу.
Good, Tom. The outfit don't get messed up.
Якщо ти не знищиш це вбрання, залиш його собі, воно тобі личить.
Keep it. Suits ya.
А я про що? Вбрання дуже личить. А, ось от, диви. Мої колеги. Я не знаю, де він, але він не поспішає.
You the new guy?
Ти новенький?
Took your time.
А ти не поспішаєш, чувак.
You think he's gonna pull this off?
Думаєш, йому це зійде з рук?
Sure as shit gonna kill Galati.
Те, що він збирається вбити Джелоті, це точно, але щоб вибратися з цього човна, йому знадобиться ангел-охоронець.
Getting off that boat? Well, he's gonna need a guardian angel. You don't need no fucking angel.
Дідько, не ангел. Ми за ним наглядатимемо.
Got us looking out for him.
Прикиньте, вони за ці роки, ну, добряче так подружились. О! Саме та робота, яка потрібна.
Hey, you almost done? Yeah.
Вилизувати вікна.
Was gonna go clean the bathroom.
Так, я збирався прибрати туалети, кілька відвідувачів поскаржились.
Heard some guests complaining. You're volunteering to clean toilets?
Хочете стати волонтером і прибирати вбиральню? Так, до речі, візьми ганчірку і перевір всі колоди.
Got a rag there. Check every bathroom. She doesn't know much.
Добре, добре.
Most days she doesn't even recognize
Мені потрібно знайти прибиральницю, ту, що підставну. Вона мала би залишити пістолетик в туалеті. Оце вони тут розважаються. Вони найняли цілий оркестр? Непогано.
I'm sorry for them. I really
Так, а це я вже читав.
need to trust in God.
me. Eggs for coffee and you get
Така сама листівка, як була на березі.
Going university, going to they can get out of this mess too.
Так, окей, я певно, що побіг не в ту сторону.
Можливо, мені потрібно нижче спуститись?
Don't I know you from someplace? Nah, don't think so.
Здається, я вас десь бачив. Ні, я так не думаю.
I swear I know you.
Я заприсягнувся, що знаю вас.
Were you with the union, maybe?
Можливо, ви належали до профспілки.
Sorry, buddy, I'm from out of town.
На жаль, мій друже, ні, я новачок. А ти хто?
Listen, shipmate, go someplace else.
Слушай уважно, морячий, йди в інше місце. А ну, давайте подивлюся. Ага, тут закрита зона, саме там знаходиться Джелотті. А як мені туди потім потрібно буде проникнути взагалі?
Can't believe I got Drinks till dawn, the guy said.
Hey, guests only.
Вхід тільки для гостей.
You go scrub your decks. This is off limits.
Йди чистити колоду, тут тобі заборонено перебувати.
Seen the janitor any place?
Можливо, ти десь бачив прибиральницю?
Nah, but, I had to put money on it.
Ні, але я готовий посперечатись, що вона лежить прохолодна в машинному відділенні.
Drunk in the engine.
Що? Що вона забула в машинному відділенні взагалі? Хто вона, Теренсе? Це просто дівчина, з якою я познайомився.
Keeps coming. Can't
Вже зраджує дружині. Боже мій.
Where did you meet her?
Де ти з нею познайомився? Звідки ти знаєш когось, хто так одягається? Підчепив повію просто, та й усе. Жінка вже не задовольняє. Так, поки що. Чекайте, подивимось тут. Ага. Окей, ну я поки що зайду до прибиральниці, мабуть, що.
Ah, you took your time.
А ти не поспішав. А, я думав, що це буде прибиральниця, а це прибиральник.
Right? I hid the gun in the john on the stern.
Томі, так, я сховав пістолет в туалеті на кормі, середня палуба.
Mid-deck.
Та ти
Where's Stern?
Next floor up.
вгашений.
Right above.
Поверхом вище, над нами, ключ лежить там, на столі.
Yeah, key's on the table there.
Боже мій. Він ледве стоїть на ногах. Господи, поможи.
You ever say my name again, you'll be found floating outside.
Ще раз назвеш моє ім'я, і вони знайдуть твій труп в воді, зрозумів?
Get that?
Так, так.
Yeah, I get that.
Зрозуміло. Наглекався капітально, хлопак. Просто капітально. Що він сказав, що трошки вище? Поверхом вище. А чого не поставити було одразу в туалеті отут поблизу? Нащо мені рипатися поверхом вище?
I do know you. You're with Salieri.
Звісно, я вас знаю, ви з роду Сальєрі.
What are you gonna do about it? Well, I'm gonna give you a beat for starters.
І що ти збираєшся зробити з цією інформацією? Для повноти кар'єри картини я дам тобі по пиці.
Making you pay! Come get him!
Ні-ні.
Jeez, that hurts.
Це я тобі дам по пиці. Та давай вже падай.
Так, мені би його б ще десь би приховати, звісно. Куди тебе можна закинути? Так, щоб ніхто не побачив. Можливо, сюди? Ні. Можливо, просто за борт скинути. Так, тут нікого, нікого. Цікаво, можна його за борт скинути? Ага. Ну все, до побачення. Так, ну що, давайте заберемо цю нашу плювачку, пукалку. Угу. Типу, щоб нас ніхто не почув.
Come on.
Ну ж бо, давай! Де ти, блядь, є?
Where the fuck are you?
А, він же ж не сказав, де він сховав. Ой, я сподіваюся, що нам вдасться якось його тихенько прикінчити. Знову ж таки, як це зробити без глушника? Уявлення не маю. Вау, подивіться просто на цей краєвид. Подивіться на цей захід сонця. Подивіться на цей відблиск на воді. Вау. Nice, я просто божеволію від цієї феноменальної гри. Дуже красивезно. Так, я думаю, що все-таки якось ми маємо по стелсу розібратися. Я не хочу пробиватися до човна, до катера через всю охорону. Що у вас, хлопці, тут іде робота? Все добре? Що готуєте? Котлетку? Молодці, молодці, молодці. Так, так тримати. Файно, файно. Але на що я взагалі сюди зайшов? Ага, чисто щоб журнальчик взяти. Тепер що мені потрібно? А, найвищу точку знайти. Гаразд. Давайте знайдемо. Не проблема. Боже. Краса. Вже насмітили, подивіться. От свині. Добре, піднімаємось вище. А це що в нас? Це декор якийсь чи що? Як це взагалі працює? Чи це вже кімнатка капітана була?
Що, я буду стріляти з найвищої точки?
Hey, John. Hope you're enjoying yourself.
Привіт, Джоне, сподіваюсь, ти добре проводиш час, поки бар відкритий, пане раднику.
As long as the bar stays open, Counselor. <laughs> Good man. Have another for me, huh?
Що за хлопець, пий за моє здоров'ячко.
Good to see you. Thanks for coming.
Радий вас бачити, дякуємо, що прийшли.
Hey, thank you, everyone. Yeah, thank you.
Дякуємо, дякую вам усім, ласкаво просимо на мою маленьку вечірку.
Hey, welcome to my party, right? So,
Позаду залишився важкий час.
as you all know, it has been a tough time.
3 роки тому нас покинув мій улюблений син Біллі.
3 years ago, my dear son Billy left us.
Невинним пішаком у смертельній війні банд, жертвою чуми організованої злочинності.
An innocent pawn in a deadly gang war, a victim of the deceased that is organized crime. Since that day, I have lived only to eradicate this disease.
З цього дня я живу тільки для того, щоб викорінити цю чуму.
Today is a day of celebration for my 50th birthday and for a brighter future for lost heaven.
Сьогодні час святкувати мій 50-й день народження і світле майбутнє для загублених небес.
The criminals will be driven out of town.
Злочинці будуть вигнані з цього міста, вони здохнуть, як щури у воді.
They'll drown like rats in the water. Thank you. Thank you, everyone. And now for the fireworks, huh?
Дякуємо, а зараз час для феєрверку. Ну що, давайте феєрверки я запульну в нього. Вау! Ну що, давайте, давайте, розгорайтесь, розгорайтесь. Та відвернися, клятий охоронець. Феєрверк, до речі, дуже красивий. Добре, не вмазати. Так, окей, тепер просто втікати. Бляха, вони вже тут. Вони вже тут. Я взагалі не бачу. Бачу? Капець, скільки вас там! Це буде важко. Супер страшно. Навіть висунутися насправді. Так, один є. Одного накльоцав. Другий є. Так, там ще один десь попереду сидить. Ага, бачу. Дуже швидко перемістився. Добре. Оп. Оп. Йойки.
А! Все, я думаю, що я не виживу. Де ж ти сидиш? Я тебе взагалі не бачу. А, бачу, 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 бачу. Метається. Давай, перезаряджайся. Давай вилізи. Та вилізи. Я не маю права облажатись, не маю права на помилку. Ага, він же з іншої сторони. Він же з іншого вікна пуляє. А, зачепив. Гаразд. Десь тут має вилізти. Там заодно і аптечка є. Ну ж бо, покажись, сволото. Диви, сидить. Сидить, зараза такий. Добре, я спробую швидко взяти аптечку. Давай, бери аптечку. Так, окей, беремо аптечку.
Are you kidding me? I'm getting out of here.
Бляха, страшно, але що поробиш? Будемо якось відбиватися від них. Бляха, в тебе кулемет. Опа. Тепер мені треба дістатись до цього кулемета. Боже, скільки вас. Так, один є. Другий є. Максимально прицільні постріли. Перезаряджаємось. Десь тут мав би сидіти. Гівнюк, бачу тебе. Куди ти біжиш? Куди ти погнав? А що в тебе за зброя? Ага. Двустволка, окей. Нехай. Де ж той клятий катер? Я не хотів мирних влучити просто. Оце тут охорони. Оце тут охорони просто. Як мені з всіма... Вилазь.
Я бачив його. Хріново. Спускаємо ще нижче. Там, походу, мене взагалі чекає. Боже мій! Там їх троє! Перезаряджається. Вчасно. Давайте, стріляйте, стріляйте. О, там же сам з полі за мною приїхали. Ну давай. Давай, давай. Якого ти біса робиш? Поїхали! Та намагаюсь. Давайте, газуйте. Оце пригода! Вау! Кожна пригода в цій грі просто карколомніша за попередню. І складніша. Це було дуже важко. Стелс не спрацював, як завжди. Нам сказали, змішайтеся з гостями, ага, змішався. А як же? Не вдалося. Щасливий вилупок, 1935.
Stay on it! What do you think I'm trying to do?
Вперед, за ним! Як ви думаєте, що я намагаюсь зробити? Вже сам Вінченцо взявся за діло. А це цей, якому дали завдання знищити Сальєрі. І, походу, не тільки Сальєрі, а все його угрупування.
He's trying to beat the train! We can make it!
Я не хочу валитися в потяг.
Faster!
Швидше! Жесть.
Yeah! I'm low!
Дідько, гума! Вдалося йому піти. Нехай його біс бере.
That lucky bastard!
Щасливчик.
Guess it could be worse, huh? We could be killing you off the front of the train.
Могло бути гірше, чи не так? Ми могли б зішкребти тебе з поїзда.
He just got a good break is all.
Йому пощастило на цьому все.
Sergio Morella's always been lucky.
Серджіо Морелло завжди щастило, він безумовно народився розумнішим за
He was born with more brains than his brother, that's for sure.
We'll get him, boss.
свого брата. Ми візьмемо його, боса.
No, you two are off this job. Your broken mirrors on this one.
Ні, ви двоє більше не працюєте, ви тут перегоріли.
We'll let the guy who killed Galati take a crack.
Ми спробуємо знайти того, хто вбив Джилотті. Наш Томі залякав усіх політиків.
Tommy here's got all the politicians scared.
Може, він і Серджіо зможе відправити в пісок.
Maybe he can put Sergio in the ground.
What do I need to know about this guy?
Що мені потрібно знати про цю людину?
Besides, he's got a lucky rabbit's foot up his ass.
Крім того, що він, мабуть, носить кролячу лапку на дупі.
Sergio is Morello's top earner.
Серджіо найбільш високооплачувана людина в Морелло.
He controls the unions, which means he controls the docks and can tax everything that's imported into the city.
Він контролює профспілки, а це означає, що він також контролює порти і може обкладати податками все, що потрапляє в місто.
We kill him, and a big part of Morello's income will be wiped out.
Якщо ми його вб'ємо, Морелло втратить значну частину прибутків.
Any ideas on how to get to him? I don't want to end up in a tree like these two.
А ми знаємо, як туди потрапити, я не хочу опинитись на дереві, як вони.
You're going to scatter his ashes.
Ти розвієш його прах, це незвичайний
Custom job. Attach it to the starter under his car. He'll be a human torch as soon as he turns the key.
динаміт. Підключи його до стартера.
It's safe to carry. Hey, just don't drop it.
Чи можу я безпечно це носити?
Shake it, smoke near it.
Так, але не кидай і не тряси, і не пали біля нього.
Yeah, it's safe.
Ой, який гуморист, а ти що?
Get it done, Tommy. For all our guys Morello's killed.
Зрозумій, Томі, за нас всіх, кого вбив Морелло, і за всі гроші, які він забрав з
And for all the money he's taken out of our pockets.
I'll take care of it, boss.
наших кишень. Я подбаю про це, боса. Коротше, Томі відправляють на самі важкі вже такі місії. Заслужив, як то кажуть, авторитет. Ну що, дякую всім за серію, сподіваюсь, вам сподобалось. Мені дуже сподобалось. Я не знаю, скільки ще до кінця, тому що гуглом було заявлено десь біля 10-12 годин проходження. Що ж, подивимось. А якщо ви хочете продовження, ви знаєте, що робити, ставте лайки під відосиком, буду дуже вдячний за це, пишіть коментарі. Хто новенький, підписуйтесь на канал, в майбутньому буде більше проходжень і по ігровим новинкам, і не тільки новинкам, буде друга частина Мафії також. Підтримуйте Збройні Сили України. А з вами був leoric. Побачимось в наступних серіях. Незабаром. Будьте в безпеці і бувайте!